Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не шукайте для себе великих звершень. Нам усім властиво прагнути великих звершень. Однак слідування за Ісусом не гарантує успіху в цьому світі. Нещодавно я прочитав цю фразу в одному з перекладів Біблії. Якщо хтось хоче служити мені, нехай слідує за мною, не прагнучи великих справ, але просто виконуючи те завдання, що я поставив перед ним у той час. А ти ось шукаєш для себе великого, не шукай. Єремії сорок п'ять п'ять. Слідувати за Господом зазвичай простіше, ніж здається. Частіше за все, щойно ми відмовляємося від прагнення величі, як одразу починаємо помічати те, що необхідно зробити навколо себе. Якщо ви просто ходите в Бозі і робите все можливе, щоб слідувати за ним, ви будете робити те, що він бажає. І Бог постійно говорить із вами. Коли ви служите йому, по суті, ви прислухаєтеся до свого духу і робите те, що він хоче. Пам'ятаєте момент у Євангеліях, коли на весіллі закінчилося вино? І мати Ісуса Марія сказала слугам: «Зробіть усе те, що Він вам скаже». Від Івана два, п'ять. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. перше Івана п'ять, два. Виконання Його заповідей – життя для нас. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моє серце ніколи не буде черствим. Нехай мій дух чує Тебе, і я з радістю робитиму те, що Ти наказуєш. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.